Слава Україні та слава З С У! В Миколаєві двадцять друге жовтня, тисяча триста тридцять сьомий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Тільки що в Миколаєві була повітряна тривога, лише на півдні на Миколаївщині зараз повітряна тривога, тому, напевне, це російський розвідувальний дрон. А вночі була масована ракетно-дронова атака від росіян. На півдні летіло по Одеській області, по району Ізмаїла. На жаль, там є прильоти по енергетичній інфраструктурі. В місті зараз проблеми зі світлом. Ну і також під сильною атакою був Київ. Там теж є прильоти по енергетиці, також по житловим будинкам. П'ятеро людей загинули, на жаль. І ще були прильоти на Запоріжчині і, як завжди, на Чернігівщині і Сумщині. А зранку росіяни скинули авіабомбу на дитячий садок в Харкові. Одна людина на даний момент загинула, багато травмованих. І вже є інформація щодо запущених росіянами дронів та ракет, тож чотириста п'ять шахедів, триста тридцять три збито, дев'ять крилатих ракет, вісім з них збито, одинадцять балістичних ракет, шість з них збито, чотири керовані авіаційні, дві з них збито і чотири ракети «Кінжал». Жодного збиття. Зафіксовано близько семи десятків прильотів є, на жаль. Після російських атак зараз великі проблеми зі світлом на півночі та на сході України. Особливо тяжка ситуація на Чернігівщині та Сумщині. Щодо Миколаївщини, то в області без прильотів шахедів або ракет. В Очаківській громаді дев'ять разів були атаки еф пі ві дронами, пошкоджені будинки без постраждалих цивільних. Щодо Херсонщини, там, як завжди, багато російських обстрілів, без загиблих, чотирнадцять людей травмованих. Ну і на Росію цієї ночі летіло по військовим підприємствам, російській промисловості, ен пе зе наче не уражені. Чекаємо і на прильоти по ен пе зе.